ЛисичкаСестричка і вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю спекла баба пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконце, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хату та так нюхає носиком. Нюх-нюх. Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок з пиріжка, а туди напхала сміттячка. Стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці. Здорова, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж-аж. Таки найшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки не зайду в ліс. Та й побігла, а бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховається в лісі, тоді до пиріжка, а там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, криве і праве, рубайся, деревце, криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчик, братику. А де це ти взяла бичка, третячка та саночки? О, де ж там? Бичка зробила, саночки зробила, та й їду. Ну, то підвізеш і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапу покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапу. Виїхали трохи. Вовк і каже: Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапу.
Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапу. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені. Так остатній. Проїхали ще трішки. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зіпхаюся так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та вже сідай, нема куди тебе діти. От він убрався зовсім у саночки. Та тільки сів, а санки трісь-трісь, та й розсипались. Давай тоді його лисичка-сестричка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний волоцюго, що ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та й рубай дерево на санчата. Як же його рубати? Лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, як його треба. А, капусний волоцюго, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце криве і праве, рубайся, деревце криве і праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дереве, криве й криве. Рубайся, дерево, криве й криве.
Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке карячкувате, що й на полицю в плуг не прибереш. Не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? А коли воно таке рубається? А чом же ти не сказав, як я тобі веліла? Ні, я так само казав. Рубайся, дерево криве й криве. Ну і дурний же ти, як і до того недотяпний. Сидиш тут та бичка глядь, а я піду сама нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й втечу. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтиля горобці. Фурр! Вона за паличку, тільки прийняла її, а бичок гоп і впав. Ну, стривай же ти, капусний волоцюга, я тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлась, немов не жива. Чумаки зараз її і побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибинці на шляху. Накидала багато та нишком зіскочила з возу. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Цирк, аж вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм.
Дай же й мені. Отак. Я стільки морочилась, ловила та й віддам йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика і маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко велика та невелика. Ловись, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика та превелика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все приказує. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк? Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я так кажу. Ловись, рибко, велика і маленька. А, ну то як так? Ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка, от вже й рибка почалася чіплятись. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потягнув, а хвіст вже прикипів до ополонки. Не витягне. А вона ще й лає його. А, капусний волоцюга, що ти наробив? Бачиш, казав, ловися, рибко велика та все велика. От велика начіплялася тепер. І не витягнеш. Треба ж тобі помічі дати, побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить! Ідіть, люди, вовка бить! Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочегарами. Як почали вони бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хатинку, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжку немішану поклала. А лисичка взяла і вимазала голову в тісті та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки тюпає, стогне. А вовк побачив її.
А, каже, така ти наробила мені добра, що й хвоста позбувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой, ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилізла йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона йде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знову нишком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатинки. Вставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та й крикнула. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирнула в віконце та й дражниться. Битий не биту привіз. Тупцяв вовк, тупцяв коло лисичкиної хатинки, не влізе. Ну і клята ж лисичко, от так піддурила. Та й потягнув додому. А лисичка живе та й курей ловить.
Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Помста вовка. У темному лісі, де сосни тяглися до неба, а річка співала свою вічну пісню, жив собі вовк-панібрат. Сидів він на узліссі, похмурий, розлючений, бо знову його перехитрила та рудохвоста проноза, лисичка-сестричка.
Ну, все, пробурчав він, грізно тупнув лапою. Досить з мене. Вовк був не з тих, хто мститься одразу. О, ні, він все обдумав і придумав. Одного дня вовк знайшов біля річки рибалку, що щойно витягнув велику жирну рибину. Вовк підкрався, гаркнув так, що бідолаха ледь не впав у воду. А потім вихопив здобич і утік у хащі. Ну от, тепер пастка готова. Задоволено мовив вовк, поклавши рибину на пеньок неподалік від води. І як він і передбачав, не минуло й години, як у хащах щось зашелестіло. Ой-ой, що ж це тут у нас так пахне? Проспівала знайомим голосом лисичка. Вовк, ховаючись за деревом, ледь не зареготав. Ну що ж, зараз вона отримає свій делікатес. Лисичка підкралася до пенька, скоса глянувши навкруги. Ідеально свіженька. Ну, раз ніхто не бере, то я... Щойно вона вхопила рибу в зуби, як вовк вискочив із схованки. Ага, попалася, шахрайко. Лисиця, не встигнувши й ковтнути, спробувала втекти. Та вовк уже тримав її за хвіст. Вовчику, братику, та що ж ти робиш? Я ж просто... Я хотіла провірити, чи риба свіжа, а то ще зіпсовану хтось з'їсть. Ой, та не треба мені твоїх казочок, засміявся вовк. Сама посидиш у пастці, зрозумієш, як це бути обдуреною. І перш ніж лисиця встигла викрутитись, вовк запхав її у стару дерев'яну діжку, міцно зачинив кришку, залишивши маленький отвір для повітря, і зіштовхнув у річку. Ну, сестричко, пливи собі. Діжка закрутилася, загойдалася на хвилях і понеслася течією.
Лисичка борсалася всередині, та діжка була тісною і слизькою. От такої, зітхнула вона. І що ж тепер? Вона вирішила кричати. Ой, друзі добрі, звірі лісові, хто ж мене порятує? І тут берегом пронісся сірий заєць. Ой, зайчику, миленький, гарнесенький, врятуй мене. Заєць зупинився, прижмурив очі і хитро посміхнувся. А пам'ятаєш, лисичко, як ти мене минулого року хотіла обдурити? Казала, що ти травоїдна, а потім ледь не проковтнула. Та що ти? Кинулася виправдовуватись лисичка. Це ж жарт такий був. Ага, жарт. Ну то жартуй собі далі. І заєць, сміючись, поскакав геть. Лисиця зітхнула, але не впала духом. О, а он і ведмідь іде. Ведмедику, братику, я така нещасна. Випусти мене, я більше не буду хитрувати. Ведмідь зупинився, глянув на неї і гмикнув. Ага, хитрувати не будеш. Як ти нещодавно обіцяла поділитися зі мною медом, а підсунула порожній вулик. Ой, та то ж випадковість, ну, ведмедику. Ну, то випадково й потрапила у діжку. Бувай здорова. І пішов собі далі, навіть не озирнувшись. Лисичка вже ледь не плакала. О, олень, він точно добрий. Оленю любий, я каюся, допоможи мені. Олень, почувши її голос, тільки фиркнув. Ой, лисице, лисице, пам'ятаєш, як ти хотіла вкрасти мої роги і хвалилася, що вони тобі більше личать? Та ну, то жарт був такий. Ось і твоя діжка, теж непоганий жарт. І гордий олень пішов, не озираючись. Лисичка залишилася одна, пливучи за течією, а річка все несла її далі і далі.
Ой, довга річка несе мене, чи простять мене коли-небудь? Співала вона і сумно зітхала. А тим часом вовк сидів у своїй норі, грівся біля вогню і чомусь не відчував радості. Ну, помстився я. А що тепер? Самому сидіти хіба ж без лисиці весело? І він підвівся. Ану, треба глянути, що там з нею. Вовк ішов уздовж берега, поки не знайшов діжку, що зачепилася за гілку. Агов, лисице, ти жива? Жива, але бідна, самотня і нещасна. Вовк зітхнув і відкрив діжку. Лисиця вилізла, вся мокра і жалюгідна. Дякую, вовчику. Я зрозуміла свої помилки. Ти мій найкращий друг. Я не повинна була себе так поводити. Вибач мені, вовчику. Вовк розчулився. Та гаразд, що було, то загуло. Головне, що ти більше не будеш хитрувати. Ой, вовчику, ніколи, запевнила лисичка. Ідуть вони лісом, аж раптом вовк озирається, а лисиці й слід простиг. Ей, лисице, ти де? А лисиця вже на пеньку сидить, вовкову рибу доїдає. Ах ти ж! Ой, вибач, вовчику, усміхнулася вона. Така вже я є. І вовк зрозумів, яка б довга ріка не була, а довший за неї тільки лисячий ніс. Казці кінець, а хто сміявся, молодець. Не забудь, друже, підписатися на наш канал, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай!